два мільярди двісті сімдесят два мільйони гривень. Це кошти, які отримав обласний бюджет та шістдесят чотири бюджети, тобто разом шістдесят п'ять бюджети територіальних громад. А, виконання доведених планових показників в середньому є плюс одинадцять відсотків. Додатково до запланованих коштів надійшло у всіх громадах двісті двадцять п'ять мільйонів гривень. Якщо подивитися до минулого року, це надходження, ми говоримо, ці два мільярди, е, до, е, у першому кварталі, якщо це порівняти з першим кварталом минулого року, то ми маємо мінус дев'ять і вісім відсотка або двісті сорок шість майже мільйонів гривень. Ще раз кажу, зараз ви з часом ви зрозумієте в наступних слайдах, що я мав на увазі. Це є мінус в зв'язку з тим, що ми втратили надходження від військового П Д Ф О. Якщо наступна колоночка, якщо забрати з першого кварталу минулого року військове П Д Ф О і порівняти даний показник, е, уже без військового П Д Ф О, то ви бачите, у, тобто це порівняння у співставних умовах, ви бачите, що майже тридцять один відсоток приросту надходжень до минулого року або п'ятсот, майже п'ятсот тридцять п'ять мільйонів гривень додатково в області є. Якщо а, сказати, що ми на перший квартал маємо мінус двісті сорок п'ять, але у співставних умовах ми маємо плюс п'ятсот тридцять чотири, то ну, мій такий, можливо, дуже оптимістичний прогноз до кінця цього року, оті втрати, які ми маємо від військового П Д Ф О, а враховуючи, що в четвертому кварталі вже двадцять третього року їх не буде, ну, не було, тобто порівнювати ми будемо уже фактичні надходження до фактичних надходжень, то сума тих надходжень, оце ще раз кажу, оптимістичний прогноз, яку зберуть шістдесят п'ять бюджетів, шістдесят чотири громади і обласний бюджет, я думаю, що сума в двадцять четвертому році, не дивлячись на те, що бюджет якби втратив обласний і місцеві, е, військове П Д Ф О, буде не меншою. Тобто ми вийдемо на рівень цифра до цифри.